Vidiscope.
Всім доброго дня. На ралі, на Vidiscope «Хвилинка ралі». З вами я, Левчук Дмитро, редактор сайту rally крапка ua та Євген Сокур, спортивний редактор журналу «Автоцентр».
Добрый день.
Вітаю всіх. Позаду три етапи світової першості з ралі. Є про що поговорити, є свій один переможець у нас і купа невдах. Тому є, є про що поговорити і як і похвалити Себастьяна Ож'є, який лідирує в чемпіонаті, так і покритикувати його суперників. Ну, по-перше, розпочнемо з того, з того, що більше всього здивувало зі старту сезону, чи настільки Ож'є крутий. Да.
<laughs> Ну, во-первых, Ожье повторил свою серию из пяти побед подряд, начатую еще с прошлого сезона. Вот, э, до этого... А, ну, отмечу, что шести побед у него еще не было. И все когда-нибудь заканчивается. И старт, конечно, сезона крутой, но посмотрим, что будет в Аргентине. Но так сезон он еще ни разу в карьере не начинал из трех побед подряд.
Ну, звісно, це досягнення, мабуть, що останнім підкорилося Себастьяну Льобу, його одвічного суперника, який він, якого він обіграв на ралі Монте-Карло. Це ж також важливо.
Безусловно, да. Но у Лёба есть ше- несколько серий из шести побед подряд, у Ожье их пока нет. И, опять же, если коснуться будущего ралли Аргентины, Ожье там не выигрывал никогда, а Лёб шесть раз, кажется.
Ну, так, це гонка така. Ми про Аргентину будемо довго говорити трошки пізніше.
Пиздец.
І такі шанси вже є, ну, досить таки погані, так, і продовжити серію, ну, з, з огляду там на регламент і все інше. Але ралі Монте-Карло, да, чого почався сезон, Ож'є перемагає Льоба в очній дуелі, таку, яку всі очікували, в рівних умовах. Так, там хтось вирішував там з гумою, да, там були різні тактики, але все ж таки Ож'є виграв. І Льоб програв. Це ознака чого?
Ну, Ожье еще в Монте-Карло не очень честно играл. Он первую половину гонки, он сам даже сознался, что намеренно срезал повороты и портил дорогу для того парня. Ну, все знают, о ком он говорил.
Ну, це частина гри, ралі. Він в невигідних умовах і думає, так, я їду першим, Льоб якимось там чотирнадцятим, здається, да, чи що. І такий, ну, а який вихід? Це ж теж частина гри ралі. Він стартує першим, він вже в, в гірших умовах.
Монте-Карло — это рулетка, и там угадать, кто стартует первым, кто вторым, там главное выбор резины все-таки, а не стартовая позиция.
Ну, тобто, все ж таки переграв Льоба, тому що Льоб там перший доп, я пам'ятаю, тридцять секунд, там всі думають, ну, пиши пропало, закриваємо лавочку, аж я там двічі став чемпіоном, незрозуміло як, і завдяки тому, що Льоб пішов.
Да. тридцать секунд. Мгм.
Ну, а це такий старт потужний був. І далі Швеція, старт з першого місця перемога, і Мексика, старт з першого місця перемога. Це було, мабуть, ще, ще крутіше.
Ну, с-, это да, тем более Ожье вот новые достижения досяг. Э, в Швеции он стал первым не скандинавом, который дважды побеждал. До этого он никому не удавалось. Тот же Лёб, у него всего одна победа, и то он ей тогда был не сильно доволен. Mm-hmm. Вот. Э, после Мексики он опередил по победам Карлоса Сайнса старшего, и у него впереди только Гронхольм и Лёб с семьдесят восемь.
Ну, а що можемо вже говорити про дев'ять титулів поспіль, чи,
Нет, это, я думаю, э, это рано, тем более огромные надежды на интригу внушает вот последние новости, которые приходят от Тойоты, которая вернется, она в-, будет только за победу бороться в чемпионате, я в этом уверен. Потом очень большие надежды внушает Hyundai, который готовит абсолютно новую машину, и мы ее должны увидеть в этом году. А Тьерри Невиль даже на такой технике он показывает, что он очень быстрый пилот и достаточно стабильный. Хотя он без ошибок не бывает.
ну, стабільний, нестабільний, але початок сезону був такий не досить вдалий для Тьєррі Невіля. Чи техніка винувата, чи що зараз стримує Невіля від перемоги?
Мне кажется, он упирается в технику и едет на пределе возможностей этой машины, и, ну, и поэтому возможны ошибки. У Ожье, у него, ну, великолепный автомобиль, вот, я считаю, лучший. И он может себе позволять ускоряться или, наоборот, перестраховываться.
Це ми повертаємось до розмови, а що перший автомобіль чи гонщик?
Ну да.
Ну, тобто Невіль, він був, боровся у Швеції, да, разом з Ож'є до самого там останнього допа, да, і все ж таки більш вдала позиція, ну, не зіграла на його користь.
Да, да, да.
І я не думаю, що техніка Hyundai йому там якось, ну, була вирішальним таким знаку, чи він не переміг?
Я думаю, он ехал на пределе возможностей своего автомобиля. Я думаю, Невиль может быстрее ехать.
Може, да? Ну, тут питання, так, ти, звісно, всім хочеться конкуренції, да, там Невіль, мабуть, зараз головний суперник Ож'є, незважаючи на те, що там Мікельсен, да, другий в чемпіонаті, але ці три третіх місця якось більш через те, що там інші там, да, були, там, у інших пілотів були проблеми.
Да. Мгм.
А Невіль саме по чистій швидкості, мабуть, такий серйозний, самий серйозний конкурент Ож'є.
Ну, возможно, но Миккельсена тоже нельзя сбрасывать со счетов. В Швеции он только из-за своей ошибки на последнем допе он упустил победу.
Ну, але ж цю помилку до неї призвів хто? Ну, Ож'є ж. Це ж не просто так була помилка.
Ожье, да.
Коли ж Ож'є починав з помилок проти Льоба, коли Льоб його наганяв, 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 і Ож'є помилявся. Так і Мікель, ну, Мікельсен проходить зараз цей
Этап, да.
етап.
Но зато Миккельсен очень уверенно подсиживает Яри Мати Латвала.
Ну, згадали ми Ярі Маті Латвалу незлим тихим словом поки що. Ну, я не розумію його, як пілот, який претендував, може претендувати на чемпіонство, може так стартувати сезон. Я е, після перших трьох гонок згадував дві тисячі дванадцятий рік, коли він наче міг поборотися навіть з Льобом тим же, да, коли Ож'є відпочивав на ес дві тисячі і Льоб боровся з самим собою та з Фордами Латвали, з Петера Солберга.
Мгм.
Якби не помилки Латвали, Латвала був би набагато ближчим до Льоба. Але ці помилки були раз, два, три.
Это сто процентов.
А тут навіть Швецію не виграв.
А прошлый сезон. Блестящее начало у Латвала. Он после Швеции был первый, и впервые в карьере он был первый и возглавлял чемпионат. Мексику тоже он тогда проехал неплохо. Ну, а дальше все у него посыпалось.
Ну, ну що таке Лат-, Латвала? Це претендент на чемпіонство чи ні?
Я думаю, он неисправим.
Чи як вічно потенційний, да, отакий пілот?
Я думаю, да, он вечно... Он быстрый очень, но он очень часто допускает, к сожалению, ошибки.
Ну, можна це якось виправити. Ну, тому що Мікельсен вже підсижує. Що йому робити? Тікати чи що? Після, по завершенню сезону?
Может, он перейдет куда-нибудь, или <laughs> может, его Toyota позовет. Он-то опытный человек, пилот.
Та йо.
А Миккельсен еще надо отметить, что в этом сезоне-то Миккельсен выпус-, выступает на поло прошлогодней спецификации, а у Латвала и Ожье новые машины абсолютно. Они, ну, заметно, существенно доработаны и немного быстрее. Тем не менее, он может бороться, он борется за подиум каждой гонки, и он может бороться за победу, это он нам показал в Швеции.
Тобто два роки він накопичує досвід і зараз Готов буде, да?
Да. Да, я думаю, он в этом сезоне обязательно выиграет гонку.
Пильнуй. Мікельсен.
Миккельсен. Латвала тоже вполне может. У него бывает, <laughs> бывает, да, одну-две гонки он вполне по силам ему выиграть.
Зараз, зараз... <laughs> Буває, да, що виграє? Ну, тут всі козирі у того ж Ньовіля, Мікельсена, Латвали і інших, тому що вони стартують позаду Ож'є, отримують на гравійних етапах кращу стартову позицію. Чому б цим не користав, не, не користатися, але в Мексиці чомусь це пішло не так.
Мексика очень сложная гонка, непредсказуемая. Там ошибки допускает, ну, большинство пилотов. Никто без них не обходится. И в Мексике ошибка стоит очень дорого, как правило. Это убойная гонка.
Угу.
Поэтому
Ну, тобто, ну, ну, там були розмови про те, що гума, там яка, м'яку гуму міг використовувати Ож'є, і завдяки цьому він там виграв там перший день. Ну, чи це був вирішальним таким, ну, ключем до перемоги? Чи якби він їхав на твердій гумі, то теж би виграв?
я думаю, <laughs> да, он бы все равно.
Аргентина покаже, да?
Аргентина покажет. Да, это был, во-первых, первый гравийный этап, который наставля... расставляет все точки над «и», потому что, опять же, Монте-Карло рулетка непредсказуемая, Швеция, ну, тоже своеобразная гонка, она одна снежная и там другие условия. А сейчас пошла серия гравийных гонок до асфальта, и будет очень интересно посмотреть на развитие событий.
Угу.
Думаю, в Португалии будет уже все ясно.
Ну, тобто, да, Португалія, ну, Аргентина чи Португалія стане таким етапом, ну, лакмусовим папірцем. Ну, і що більш значить, Аргентина чи Португалія?
Я думаю, Португалия все-таки.
Перший європейський етап приїжджають і показують.
Да, да, да. Хотя она будет на новом месте в этом году. Это тоже интересно будет, ну, для всех пилотов.
Ну, це да. Мгм.
Новая трасса, новые спецучастки. Будет очень интересно посмотреть за борьбой. Опять того же Ожье, который в Португалии. <laughs> Первый, первый, первый.
Тобто, головне, щоб було цікаво, але не чергова перемога Ож'є, да?
Да, да, да. Хочется, конечно, разнообразия, хочется борьбы.
Ну, всім цього хочеться. Ну, і, по-перше, ну, навіть не Мексика мене більше здивувала, а більше Швеція. Помилка від Латвали, який полетів в сугроб, і того ж Мікельсена, скандинав. Ньовіль не скандинав, включився в боротьбу з Ож'є. Ну, що зі скандинавами? Де це? Де покоління втрачене?
Ничего, молодежь растет у них, я думаю. Мы еще увидим финского пилота, чемпиона мира.
Там, ну, там Есапека Лаппі, мабуть, ще, да?
Да.
Ну, там і Тойоту вже Фіну підписала.
Да, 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 да.
Ну, це через пару років, а от зараз якийсь такий прокол. Ну, по-, Немає нікого.
Я не думаю, что кто-то в этом сезоне может Ожье объехать. В следующем, скорее всего, тоже.
Мгм.
Ну, очень большая надежда на Hyundai все-таки.
Ну, от, а от Hyundai, да, ми вже згадував ти про нову машину. Ну, це буде крок вперед досить серйозний від команди.
Я думаю, да, потому что это абсолютно новая машина, она больше, шире, ниже, она пятидверная будет. Э, ожидается, ну, по информации команды, там новый двигатель, новая трансмиссия. У них есть большой опыт уже по этому автомобилю, и, и они будут видеть, чего не хватает, у них есть на что ориентироваться. Ну и Hyundai заявили, что выпустят этот автомобиль только когда будут полностью уверены в его конкурентоспособности. Когда они будут видеть, что он быстрее старого, заметно, мы его и увидим на раллийных трассах.
Мгм. А щодо складу пілотів Hyundai, є Ньовіль, з ним все зрозуміло, а інші?
Да.
Ну, Санчо Панса чи що?
Ну, Сардо очень хороший пилот, он очень стабильный, очень опытный. Я думаю, от него, от его услуг отказываться нельзя.
Ну, я був здивований, що підписали Сордо, тому що він так само, як і багато хто, вічно перспективний, ледь-ледь здобув свою першу перемогу. В чому його цінність? Якщо він чистий, альф...
Он стабилен.
ну, він чистий альф... асфальтовик. В чемпіонаті світу три гонки, так, асфальтових. Ну, яка користь?
Ну почему? У него очень много подиумов на втором месте. Более тридцати, да, <laughs> более тридцати и более двадцати из них на гравии как раз.
Після Льоба.
Так что он, он очень стабильный пилот.
Тобто саме...
Если команде нужен командный игрок, который mm-hmm. может набрать очки и в котором они уверены, что он доедет, не Яри Мати Латвала.
<laughs> Я... І вони мають бути впевнені, що якщо що, то він пропустить Ньовіля вперед.
Да, да, да. И уже так было с Лёбом, он пропускал.
Досвід є.
Да, досвід є. Поэтому у него одна победа, а не две.
Тобто, ну, таке питання, да. Ну, дивує все ж таки. Ну, звісно, да, Ньовіль лідер команди, подивимося, що далі з ним буде. Питання ще у нас по М-спорт. Теж дивний. Ну, склад пілотів такий. Елфін Еванс перспективний і От Тянак. От що робити з Тянаком, який швид, швидкий, але помиляє помилка на помилці.
<laughs> Зато он для прессы <laughs> сколько всего сделал. Об М-спорте, так как после этой Мексики, наверное, <laughs> давно не говорили так много. Этот феерический вылет.
Ну, а якщо закрити очі на цю по
Танак, да, я согласен, очень такое спорное решение его позвать второй раз в команду. Это уже, да, второй раз спустя полтора года.
другий раз.
Но может, Мальком Уилсон надеется, что он все-таки вырос и не повторит финского <laughs> бывшего пилота М-Спорт.
Ну, може вже у М-Спорт, може у М-Спорт немає вже більше варіантів. Чи такі?
Ну, Малькольм Уилсон, он всегда отличался тем, что любил делать ставку на молодежь, на перспективу.
Ну, це так.
Но самое главное потом удержать пилота. А для этого нужен хороший автомобиль. То же самое с Тьерри Невиллем. Он очень хорошо ехал за Форд, но ему предложили место в действительно заводской команде, а не полузаводской М-Спорт.
Угу.
С большими перспективами, поэтому удержать его было невозможно. Здесь, в этом году, конечно, это, опять же, борьба на перспективу. Возможно, в следующем году Элфин Эванс все-таки сможет бороться за подиум и за ну, Танак.
Ну, саме Еванс, не Тенак.
Опять же, надо хотя бы подождать еще <laughs> две-три гонки, чтобы понять, исправился ли он все-таки или...
Два-три сходи, да? Ну, це зрозуміло, да. Тут сход у Танака це так як Латвала, і Малком Вільсон славиться запрошенням молодих пілотів, і так само він запрошує таких кадрів нестабільних, швидких, але нестабільних. І тут уже, мабуть, час перейти до Кубіци.
Мгм.
Швидкий, але тотально нестабільний.
Да, это, это факт.
Ну, ще більше, ще більше дивує його нестабільність на кожному етапі. В минулому році він без помилок два етапи завершив, здається. На всіх інших там два чи один раз помилявся.
Да. Тем более, очень сильно удивляет то, что это произошло после блестящего сезона в эр си два, где он стал первым, и он почти не ошибался, выигрывал все сходу, первый раз приехал на трассу первый.
Ну, можливо, він тоді таки думає, а перший сезон, ну, по суті ж, перший сезон, там сім гонок він провів, чи скільки.
Мгм.
Думаю, повчився трошки, повчився непогано, виграв там wrc два, а тут, а в wrc що сталося? Ну, чи і що краще, от вчитися от два роки, три роки, як деякі поступово, наприклад, той же Мікельсен, Еванс, так поступово, поступово йдуть там до мети. Чи, як, чи робити як Кубіца, гнати одразу і помилятися?
Мне кажется, все-таки надо путем других пилотов идти. Здесь, здесь не работает эта система.
Кого?
Вот сколько он уже проехал? шестнадцать гонок с прошлым сезоном.
Угу.
И две из них удачные более-менее. Ни одного подиума, ничего. И постоянные аварии, сходы из-за аварий. По техническим причинам даже не вспомню, были ли у него сходы.
Тобто треба переключитися на стабільність.
Я думаю, да, ему надо немножко добавить стабильности, а потом прибавлять.
Ну, як бачимо, не трошки, не досить сильно виходить.
Ну да. Скорость у него есть, он, ну, с-, выигрывает спецучастки, да, да, на каждом этапе.
Ну, виграні допи на кожному етапі. Ну, так е- Ну, є перспектива в нього чи нема? Ну, прийшла людина з Формули один не по своїй волі. Він там бореться там за кожний міліметр на трасі, і тут йому треба прийшов ралі, де треба повністю по-іншому себе вести, витратити роки три-чотири на навчання. Чи, ну, чи, чи легко, чи легко це для нього такий шлях пройти?
Я думаю, нет, еще ж надо не забывать о его травме. Но, и опять же, эта травма ему не сильно мешала в wrc два, а на этой машине не получается ехать без ошибок.
Ну, чи така, ну, звісно, травма є. І, звісно, вона там, ну, на його можливості впливає, але чи так сильно, чи по такі помилка за помилкою.
Я думаю, ошибки не из-за травмы.
Ні, не, не через травму, просто в голові. Ну, це, це ну, такий важкий етап для нього, і, можливо, він все ж таки перейде в кільце, ну, там якийсь Д Т М чи, ну, інший кузов на серії. Ну, тому що раллі – це такий зовсім інший вид спорту. І я не і я Кімі Райконен, коли перейшов з Формули один в раллі, він просто статистом побув, він, він наче і стабільність там якусь набрав, там, але був стабільним, але результату там один виграний доп в Німеччині, це і в місті, да, спецділянка була, і нічого.
Да. Да, да, да. И Кубица, безусловно, быстрее Райконена в ралли. Вот, ну, надо что-то <laughs> делать со стабильностью.
Тому що він інший підход, він, він одразу вирішив поїхати.
Да.
Ну, я не знаю, тут, звичайно, вболівальників у нього багато, але, ну, я не знаю, тут е, і перспектив вже, мабуть, в спорт не має повернутися, чи як.
Я думаю, если с такими результатами
Тяна, Тянаку дали другий шанс, можливо, йому дають.
<laughs> Танак молодой.
А Кубіца теж, другий, третій сезон в ралі молодий.
По возрасту.
І медіавіддача від нього,
Да, колоссальная. Болельщиков очень много на трассах чемпионата мира.
ну, ти ж присутній був на декількох етапах, ну, це ж,
Ну да, я, я шесть этапов посетил, и везде есть болельщики Кубицы, их очень много.
ну, тобто йти поки не варто, да?
Ну, я думаю, это будет большая потеря для чемпионата мира по ралли.
Ну, звісно, тут навіть я читав думку, що, ну, ну, можливо, навіть і Ож'є не так привертає увагу, як нам Кубіца теж, да? Ні, ну все ж таки вражає його швидкість там і по допам. Тут ще у нас питання про Юрка Протасова, який, ну, і дивує, і не дивує.
Мгм.
Він поступово там пришвидшується. В wrc два в Мексиці він боровся за перемогу чисто, не просто так всі посходили, і він виліз, так, з Насером Аль-Аттія.
Да, он, он с первого допа. Да.
Тобто, ну, це про що свідчить? десять кроків вперед чи ще?
Опыт. <laughs> Да, на этом автомобиле.
Досвід.
И вот опять же похожая ситуация с Кубицей. Юра пересел на W R C технику, и он, ну, не получалось ехать быстро, показывать хорошие результаты.
Угу.
Вернулся на Ford W R C два, который слабее и едет очень быстро и доезжает. Он мог финишировать с лучшим результатом в абсолютном зачете в своей карьере, если бы не перегрев.
В історії України сьомий йшов.
Да, да.
Це була б фантастика. Ну, а які його перспективи далі? Чи, чи є якась інформація детальна, що він там собі планує?
Ну, Юра с начала сезона столько раз менял свои планы, <laughs> что об этом <laughs> говорить очень тяжело. Ну, я думаю, ему надо продолжить с такой скоростью, как в R C два он показал и стабильности. Ему надо попробовать проехать семь этапов зачетных, ну хотя бы там пять, и смотреть, если он будет претендовать на первое место, если ему не будут мешать там технические, как в Мексике, неудачи, побороться за титул он вполне может.
В Р Ц.
Он по скорости это доказал.
А щодо досвіду, може вже зараз пересісти на W R C, ну, там позбутися якихось там прав на титул W R C два, забути про нього і там може почати їздити на W R C вже більш так плотно.
Но он же попробовал.
Ну, так, щоб спригувати на W R C два, потім W R C три. <laughs>
Ну, можно опять же проехать семь гонок в R C два и там выбрать подходящие этапы, остальные проехать на машине W R C, набраться опыта уже задел на следующий сезон. А со следующего уже, ну, и тоже не прыгать с машины на машину, наверное, для стабильного результата.
Ну, для мене був цікавий такий перехід з, саме з W R C на W R C два, що він дасть. Тобто, ну, я здивувався, що він так швидко поїде. Ну, чи не було, чи не було чому дивуватись?
Чё? Он, он Мексику э, знает, он выиграл там в прошлом году.
Ну, він Мексику знав, так.
Он,
Виграв. Ну,
он быстрый очень пилот, поэтому почему бы и нет.
ну, може, Малкому Вільсону там пора молод... нового, молодого перспективного з України взяти, чи, чи які плани
Я, я думаю, этому все были бы только рады, по крайней мере в Украине.
у нас?
Да, если бы <laughs> украинский пилот был в топ-команде чемпионата мира.
Я зрозумів. Ну, таке питання. Це, ну, гроші ж треба йому. Для того, щоб перейти в М-спорт, там підтримка якась.
А щодо у нас ще один екіпаж є український, Валерій Горбань. Що скажеш про його виступи?
Ну, в этом году они, безусловно, прибавили, чего стоит их подиум в Швеции. Это первый подиум для Мини, первый подиум для Корси в wrc. Вот. Они показывают очень хорошие результаты, очень быстро едут. Пока, ну, в, в топе wrc два, тем более они на Мини, единственный <laughs> экипаж, который <laughs> во всем мире едет на этом автомобиле.
Ну, це так. Ну, Міні як, як, якось так вийшло, в дві тисячі одинадцятому році прийшли і зникли.
Да.
Якось це не склалося. Шкода, що в них не склалося. Була у них і цікава команда була, той же Сордо і Кріс Мік. Могли б щось показати. Зараз би було занадто цікаво вже. Ну, але так, у нас позаду три етапи, попереду Аргентина. Більше такої шеститижневої перерви не буде в чемпіонаті світу. Далі марафончик, десять етапів, старт з Аргентини в кінці квітня.
Мгм.
Буде про що поговорити окремо з Аргентиною, обов'язково зустрінемось з вами. Дякую тобі за ефір.
Спасибо большое тебе тоже.
Поговоримо ще. Добре. Всім до побачення.
До свидания.
Vidiscope. Спортивне відео.